Вітаю, друзі! Якщо у вас на підприємстві працюють військовозобов'язані призовники чи резервісти, тоді слухайте уважно, бо у вас обов'язково має бути відповідальна особа за військовий облік. Хто це може бути? Кадровик, бухгалтер чи навіть директор? І чи справді штрафують, якщо немає сертифіката про підвищення кваліфікації? Розбираємося просто зараз. До речі, друзі, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливі оновлення для кадровиків і бухгалтерів. А якщо ви хочете бути впевненими, що військовий облік у вас ведеться дійсно правильно, тоді запрошую вас на практичний онлайн-курс підвищення кваліфікації, організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємствах усіх форм власності. Курс створено за програмою Генштабу Зе Се У, тож навчання – це тільки про актуальні вимоги, реальні кейси та перевірені норми. Після навчання свідоцтво держзразка, яке часто просять Те Це Ка під час перевірок. Тож не ризикуйте штрафами, а краще одразу навчіться все робити правильно. А тепер про головне. Кого можна призначити відповідальним? Якщо у вас до п'ятисот військовозобов'язаних призовників чи резервістів станом на перше січня, тоді облік веде кадровик. І це для нього додаткове навантаження із доплатою до п'ятдесяти відсотків окладу. Але без його згоди не можна. Це зміна істотних умов праці. У воєнний час попереджати за два місяці не треба. Достатньо повідомити до початку нових умов. Відмовився, роботодавець може звільнити його з вихідною допомогою не менше середньомісячного заробітку. На практиці усе простіше. Кадровик погоджується, пише заяву, роботодавець видає наказ і облік ведеться офіційно. Якщо ж у вас понад п'ятсот військовозобов'язаних, потрібен окремий інспектор з військового обліку. Це вже повноцінна посада без доплат за суміщення. І пам'ятайте, порядок чотирнадцять вісімдесят сім не передбачає можливості вести військовий облік через стороннього фахівця за Це Пе Де. Наступне питання. Чи може бути відповідальною особою бухгалтер або ж директор підприємства? Якщо кадровика немає, тоді функції відповідального може виконувати бухгалтер, але лише якщо його обов'язки з ведення кадрового обліку відповідним чином оформлені, ну, наприклад, визначені безпосередньо в посадовій інструкції. Також можливі варіанти, коли бухгалтер обіймає посаду інспектора з кадрів за сумісництвом або веде облік кадрів у порядку суміщення професії.
А от коли цю функцію бере на себе директор, ситуація вже ризиковіша. У Т Ц К таке рішення можуть сприйняти неоднозначно. Хоча Генштаб не заперечує проти цього, але все ж таки діяти потрібно дуже обережно. Якщо вирішили призначити відповідальним саме директора, він має особисто вести кадровий облік працівників, ну хоча б частково. І обов'язково оформіть наказ та встановіть доплату до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. Тепер про кваліфікацію. Щоб бути офіційно відповідальним за військовий облік, працівник має мати освіту не нижче молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста. Причому, зауважте, тут відсутня вимога про присвоєння кваліфікації інспектор з військового обліку. Та чинний сертифікат про підвищення кваліфікації за програмою, погодженою Генштабом Зе Се У, мінімум двадцять сім навчальних годин. Причому підвищення кваліфікації потрібно проходити щонайменше один раз на п'ять років. До речі, до першого жовтня кожного року підприємства мають визначити, чи потрібно оновити відповідальному сертифікат. Це оформлюється наказом по підприємству, і саме цей документ разом із сертифікатом контролери з Т Ц К завжди просять показати під час перевірок. Тож, якщо у вас ще немає чинного сертифіката, саме час цим займатися. Логічне питання, яке виникає одразу. А чи може Т Ц К оштрафувати, якщо у відповідального за військовий облік немає сертифіката про підвищення кваліфікації? Питання гаряче, тож розбираємося. Вимога проходити підвищення кваліфікації раз на п'ять років діє з п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Отже, логічно, що перший обов'язковий дедлайн для проходження курсів – це січень двадцять восьмого року. До цього ж часу штрафувати формально підстав немає. Але, як показує практика, Т Ц К вже у двадцять п'ятому році почали звертати увагу на відсутність сертифікатів і навіть зазначати це як підставу для накладення штрафів. Але якщо буде винесена постанова про накладення штрафу, то її можна буде оскаржити. Для цього в ідеалі потрібно мати наказ про визначення потреби у підвищенні кваліфікації за двадцять п'ятий рік, в якому зазначити, що навчання заплановане на початок двадцять шостого року. До того ж, на нашу думку, претензій бути не повинно, якщо підприємство нещодавно зареєструвалося, або ви нещодавно прийняли першого військовозобов'язаного і лише почали вести військовий облік. Або нового відповідального призначено нещодавно, і він ще не встиг пройти навчання. Але зволікати із навчанням не варто. Т Ц К це уважно відстежує. Тепер про оплату курсів і сертифікат. Хто ж має платити за навчання? Роботодавець чи працівник?
Закон прямо цього не визначає, але найчастіше оплачує все ж роботодавець, бо саме він укладає договір на підвищення кваліфікації. Після завершення навчання сертифікат видається на ім'я конкретної особи. Це її особистий документ. Керівник підприємства не має права його забрати навіть після звільнення. Якщо ж роботодавець хоче підстрахуватися від фінансових втрат, можна укласти договір про відшкодування вартості навчання, якщо працівник звільниться, ну, наприклад, раніше, ніж через рік-два після курсів. Рекомендуємо користуватися формою, затвердженою наказом Мінсоцполітики, який ви бачите на екрані. І запам'ятайте, роботодавець не може відмовити у звільненні або затримати розрахунок, навіть якщо працівник не відпрацював потрібний строк і відмовляється добровільно відшкодувати витрати підприємства згідно з укладеним договором. Такі питання вирішуються виключно через суд і вже після звільнення. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!